Вже Краків проснувся, сонце вже сходить. Любе місто моє, хто б міг це повірить, що домом він буде, що сад посажу я у нім, і будуть тут вишні солодкі, і яблука, і груші у нім, і полуниця медова. О, яке це є щастя! Сьогодні погода чудова. Іду я по місту, на серці лиш щастя, і очі сміються, цок-цок каблуками біжу я. Яке це є щастя, що мрії здійснились, в солодких обіймах твоїх я, і нічого не треба, щоб очі в очі і рук переплеття з тобою і в щасті, і в горі. Мій любий Краків, я буду з тобою. Я завжди милуюсь тобою, тут небо блакитне і сонечко світить. Мої любі брати поляки, я за мир на землі.